Вільна незалежна Україна вітає вас. В сьогоднішньому відео обговоримо, які сім'ї краще зимують: ройові чи звичайні. Так, ну всі ми знаємо, що багато бджолярів вважають, що роїння — це дуже погано. Зайвий час дивитися за сім'ями, але вони вважають, що є такі сім'ї, які не рояться. Ну що, давайте і обговоримо в цьому відео. Дуже багато людей продають бджіл і вважають, що їхні бджоли не рояться. Я колись купував і італьянку, і українську степову, і різні породи я брав, і в мене всі бджоли роїлись. Давайте відразу закриємо цю тему. Я вважаю, що всі бджоли рояться. Це крапка. І так, далі. Що хочу сказати далі. Вся моя пасіка, колись розводив я бджіл і багато ловив роїв. І ось так я такий отримав результат. Результат з 10 сімей вже в мене, ну, на зараз я трохи продався, 200 з хвостом сімей. Вважаю, що роїння — це дуже чудово. Багато в мене друзів відпускають рої. Відпускають рої, засаджують вулики або об'єднують з другими сім'ями і так отримують і мед. Хто хоче розширити свою пасіку, ловиш рій, засаджуєш його, вулик і розвиваєш. І ось так сім'ї, утворюються сім'ї, і які йдуть в зиму. Ну що, поговоримо, які ж сім'ї краще зимують: ройові чи ті сім'ї, які не відроїлися. Сім'я. Дуже багато розплоду. Всі ми знаємо, де знаходиться кліщ вароа. Кліщ вароа знаходиться в розплоді. Так? Так. Ну, давайте проаналізуємо. От, наприклад, сім'я на 7 рамках. На 6 рамках розплід.
Сім'я пішла в ройове. Вилітає, виходить розплід, вилітає матка. І яка бджола вилітає? Ну, всі ви мені розповідали колись, що вулик залишає тільки здорова бджола. Ну, я вважаю, що це, якщо вона здорова, вона без кліща. Без кліща бджола злетіла з вулика і заселилась в інший вулик. Ну, ми піймали цей рій і заселили самі. Все. Там виходить здорова бджола вся. Без кліща, без нічого. Що в цій сім'ї? В цій сім'ї, виходить, залишились всі болячки. Так? Ну, з ваших слів. Там сім'я. Там сім'я розпочинає своє життя. Новий будиночок, без кліща, без нічого. Згодні зі мною? Згодні. Так що я вважаю, що ройова бджола краще буде зимувати. А ви як вважаєте? Прокоментуйте, будь ласка.